Організація – це інструмент для досягнення цілей. В різних соціальних верствах використовують цей інструмент для досягнення спільної цілі. Ви потрапляли колись у організації, котрі мали за мету здобуття української держави, здобуття повернення українських надр, українського газу, нафти, води? Знаєте, хто створював ці організації? Ці організації, на мою думку, в більшості створювали не українці. Там були чітко розподілені функції. Хто видає кошти, хто захоплює землі, хто захоплює надра, хто дає публічно так звану, <clears throat> так зване обличчя компанії і каже, ми платимо податки, хто юридично відстоює ці речі. І вони мали ту чи іншу свою соціальну мету в організації. Тобто хтось мав здобуття грошей, якщо це була агентурна робота, це було захоплення впливів на ті чи інші території. Організація використовує системно ворог, і вони, маскуючись під ті чи інші речі, захоплюють наші території. Яким відмінним чинником можна взяти для себе, чи організація проукраїнська, будь-яка компанія, будь-яке середовище, будь-який олігархат, там, будь-які депутати, будь-які політичні групи, чи вони є ворожі, і це є внутрішні вороги. Подивитися, чи вони династійно готові віддавати знання і чи показують це своїм прикладом для українців, щоб примножувати та збільшувати мудрих, ефективних, згрупованих, організованих українців, котрі знають свої права. Якщо вони цього не роблять, візьміть, до прикладу, там ДТЕК, чи візьміть там <clears throat> великі газонафтові приватні компанії Заходу України. Ви бачили, щоб вони проводили тренінги, вкладали в це мільярди, як українцям відстоювати свої конституційні інтереси? Ви бачили, щоб вони вкладали мільярди чи мільйони в те, як О Т Г правильно вирахувати отримання ренти за видобуток нафти чи газу? Можливо, ви бачили, як вони в школах третій, п'ятий клас <clears throat> вчать українців основам здоров'я, основам фінансової грамотності. Більшість цього ви ніколи не побачите, бо цим організаціям важливі, е, я так вважаю, затуркані, дурні, тупі люди. Менеджерів, топ-менеджерів, вони привезуть ззовні. Е, їм важливо забрати від нас багатство. Як колись забирали у індіанців, вбиваючи їх, їм важливо заволодіти цими багатствами. Публічно юристи і медійники займаються цим, щоб всіх переконати, що якби не вони, якби вони сюди не прийшли, то нічого б не було. Е, і це ціла група. Якщо нам не створювати в своїх інтересах такі групи, де будуть чітко розподілені ролі з метою захистити свою землю, ми не зможемо їм протидіяти.
Важливо, якщо ви вважаєте, що маєте гідність, якщо ви цінуєте свою свободу, зайдіть, загугліть просто, що таке організація. Чи ви колись своїми товаришами, побратимами, однокласниками, бойовими побратимами були організацією? Чи ви задавалися ціллю стати організацією, щоб відстояти свої території на місцях? А скільки ви таких організацій бачили, які захопили наші землі і плюють нам в очі і кажуть, що так мало бути? Поки ми не задумаємося по, про структуру творення української держави, про структуру викорінення внутрішніх ворогів, а це фактично, на мою думку, внуки та правнуки вже комуністів, котрі нищили наших дідів та прадідів, доти в нас нічого не буде. Починайте з організації, з розподілення ролей та функцій. І ключове в цьому всьому має бути єдина мета, не фінансова нажива, тому що ворог сильніший, потужніший, вашу організацію перекуплять. Це має бути інша мета – встановлення та становлення єдиної суверенної незалежної української держави.